Добрий день. Пропонуємо розглянути нашу, наш новий модельний ряд буржуйок двадцять двадцять три. Значить, це у нас буржуйки. Це називається буржуйка манюня, а це манюня з конвекцією. Розмір цієї маленької буржуйки у нас глибина йде чотириста міліметрів, ширина у неї двісті вісімдесят міліметрів і висота самого котла триста п'ятдесят плюс п'ятнадцять сантиметрів ножки вниз. Це виходить загальна висота нуль п'ять плюс десять сантиметрів труби нуль шість метрів від землі. Ну, ножки можна зробити при бажанні довші. Значить, колісники у нас знімаються. Колісники — це десятий товстий квадрат. У нас пічна поверхня є. Таких три кільця. О, воно регулюється. Е, вихід труби, значить, сто восьма труба під сто десятий димоход. Е, зроблено у нас ем, регулювання е, тяги, тому що раніше було так, е, щоб була гарна тяга, приоткривали дверку і тягу регулювали дверкою. Ну, коли відкрита дверка, є висока вирогідність, що жар буде падати додолу і може бути пожар. Для цього ми зробили дверка постійно закрита, а ви регулюєте тягу от такою штучкою. При тому, що вона трохи припіднята, центр трошки вище, щоб попіл не падав додолу. Але все одно металевий лист по техніці безпеки потрібно, щоб у вас розміщався знизу в будь-якому випадку. Значить, двері у нас по периметру во всіх буржуйках підсилені квадратом, як і пічні двері, як і двері піддувала, все посилено. Е, також у нас ідуть уголок двадцять п'ятий, який плавно переходить в ножку, це то теж додає жорсткості. Що таке конвекція? Конвекція — це значить, що у нас такі наварені ребра, типа батареї, називаємо їх так. Коли тепло йде, вони нагріваються, і це фізичне явище, тепло піднімається вверх. Коли тепло в нас піднімається вверх, создається, скажімо так, турбулентність, якась тяга в трубі, воно підхоплює знизу холодне повітря, розганяє його і піднімається вверх. І таким чином ка пе де нашої буржуйки значно збільшується. Це значить, ми проговорили про манюню і манюня з конвекцією. Наступні дві буржуйки — це буржуйка стандарт і буржуйка стандарт з конвекцією. Що таке конвекція, ми тільки що з вами розібралися, я повторювати не буду. Виход труби такий самий сто вісім міліметрів під сто десяту трубу. Так само варочна поверхня.
Регу- Регулюються кольця. Можна ставити казан, каструлю, сковородку, чайник. Хоча з власного досвіду я знаю, ми отак зимою ставимо сюди металеву чашку, і вода закипає навіть з цими кольцями. Е, Так само у нас в поддувалах йде регулювання, регу- ну, регулювання повітря. Е, Значить, по розмірам. Розміри в неї глибина така сама, як і в манюні. чотириста міліметрів глибина. Тобто чурки можна бросати по сорок сантиметрів. Ширина у неї триста, в манюні двісті вісімдесят, тут триста, на два сантиметри ширше. І висота у нас нуль цілих п'ять десятих метра самої камери згорання. Тобто від цієї точки до цієї це нуль цілих п'ять десятих. Плюс п'ятнадцять ножки вниз це шістдесят п'ять. І плюс десять сантиметрів відросток труби це сімдесят п'ять. Значить, загальна довжина нуль цілих сімдесят п'ять сотих, а маленька нуль цілих шістдесят сотих. Так само ми відмовилися, у нас раніше були петлі, зараз не петлі, зараз вічна конструкція. Ці петлі не відпадуть, не скриплять, не, е, то есть нормально є місце для провара, то есть зроблено все надійно. О, з цим, з відкриванням дверок, там з перекосами, е, при деформації, коли петлі нагріваються, там, знаєте, як м- якась може бути маленька деформація, тут а, з дверми у вас проблем не буде, ні з піддувалом, ні з основними. От такі чотири буржуйки. Це, скажімо так, основні моделі. Ми робимо на замовлення різної довжини, різної ширини, різної висоти. Робимо з виходом труби ззаді, з отводом по дев'яносто градусів. Е, Такі отводи є. Можна збоку вихід труби, а можна ззаді, можна самий простий варіант, як тут, просто зверху. Кстати, в кожній буржуйці стоїть отбойник. О, щоб дим, щоб у нас вогонь не виходив сразу в трубу, а стоїть отсікатель, як лист металу приварений. Вогонь впирається в лист металу, охоплює його, і таким чином тепло не сразу виходить в трубу, а задержується в буржуйці, тим самим повишає її температуру. Е, Це в кожній буржуйці у нас такі стоять отбойники огня, це раз. О, і таке регулювання, регулювання тяги. Е, Від шиберів ми відмовилися, тому що шибер може впасти. Е, Він має, в принципі, непросту таку конструкцію, там і пружинку треба, і тягу треба, він може впасти, і тоді можна задохнутися, дим піде в приміщення. О, він е, повинен бути приоткритий хоча б на тридцять відсотків постійно. Ну, з власного досвіду скажу, оця ручка так нагрівається в шиберу, що ви до неї взимку не доторкнетесь. Потрібно плоскогубці, і ви не бачите положення, коли труба одіта, ви не бачите положення заслонки, і вам дуже тяжко відрегулювати тягу.
Тому от, отак візуально видно, як воно відкрито. Якщо вам мало, ви можете взагалі відкрити. Піддувало, чиститься, просто кочережкою достається, вичищається, вичищається на лопату і все, нема ніяких лотків. В чому мінус лотка? Е, лоток, коли ви достаєте, по-любому з нього щось трохи буде висипатися, якісь камішки, якісь зола буде падати. Так само з колісників може щось просунутися в цей момент, упасти сюди на пол. Коли ви його пішли, лоточок висипали, ви його ставите, там ви його вже ровно не поставите. Там якісь камішки будуть, якісь там буде, може, углина упасти, ліжар, получається, вам треба його заново винімати, вичищати під нього площадь, щоб вона була чиста, рівна, потім опять засовувати. І, ну, така конструкція. Ми з такими конструкціями не працюємо. Це простіше і надійніше, без всяких лотків. Тобто, на чому я зупинився, що ми робимо на замовлення і по дві комфорки, скажімо так, і В С У партії ми робимо по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят штук можемо робити. Абсолютно різної, ще раз повторюю, довжини, ширини, глибини, конструкції і так далі. В принципі, це основне, що я хотів до вас сьогодні довести. Дякую за увагу. Сайт у нас Укрмангал. О, можете в Google, в YouTube просто ввести Укрмангал, і ви нас з легкістю знайдете. До речі, ми пакуємо самі. Дерев'яну обрешітку ми робимо на свою продукцію самі. Тому вартість доставки такої буржуйки по Україні невелика. І складає, в тому році складала ця буржуйка двісті двадцять — двісті п'ятдесят гривень. Ця маленька, ця маленька сто сорок — двісті, да, десь? Ну, сто сорок до двохсот, а ця десь, ну, двісті, двісті п'ятдесят, да, я вже точно не пам'ятаю, ну, десь так. Тому що у нас вказано пакування клієнта, ми її обгортаємо чорною плівкою, робимо дерев'яні обрешітки, і до вас приходить такий дерев'яний ящик, о, вже готове. Тому по Україні без проблем, хоч адресна доставка на любе вантажне відділення нової почти. Ну, тепер, мабуть, вже точно все. Дякую за увагу. До побачення.